Розумієте?
Я вам не буду нічого надавати, я вам буду надавати тільки як адвокату або Службі безпеки України.
Д К В С надасте мені відеодокази. Я маю повне право ознайомитися своїм позов- посвідченням згідно, згідно КУПАП, код, Кодексу третього статті сорок сьомої.
Я буду пред'являти відеодокази тільки адвокату. Я буду надавати відеодокази тільки адвокату або по просьбі С Б У.
На, так, мені буде давати, я буду дивитися правопорушення ваше. Так що все.
Не дивіться, стійте. Я їм сказав, в мене посвідчення в машині. Вони мене запакували просто так.
Потім він почав тікати, потім почав втікати.
Я спокійно пішов.
Ти не пішов, ти тікав. Так, давайте зараз.
На, під наглядом трьох, вибачте, що перебиваю, він почав тікати.
Так, давайте цих в машину обоє. І там розберемо.
Е, яких обоє?
Два проникнення мені
А я вже що зробив?
Два проникнення було.
сказали. Два проникнення.
Ти граніти тут не путай.
Два проникнення, ви розумієте? Мені написали два проникнення.
Він не проникав на територію, він тут з краю стояв.
Не сперечайтеся.
Не сперечайтеся С Б У
Не в вашому
Він з к-
України. Так що давайте не
стані зараз
Та мені
будемо.
сперечатися.
все одно хоч президент.
А, президент вам. О, це вже спо... порушення порядку.
Всі сказані ваші, ваші слова будуть е, використані проти вас у суді.
Алло. Так, хлопці, хто їде із вас?
Е, та їду я, ось о, Владислав та Семен. Давай ми на своїй.
Точно не
Е, так.
Давайте ми вам зараз його передамо і на своїй машині за вами поїдемо.
я їду, я точно не їду.
Ну давайте, передавайте мені цього.
Я точно не їду.
Так, готуйте тайзер, готуйте тайзер.
Зарядив тайзер, давайте.
Так, е, відстебнув з людини кайданки.
Офтопом тайзер без причини.
Дістав кайданки з тактичного пояса, одів на людину напроти. Посадив людину напроти в автомобіль.
Хай мама приїде, хай мама.
Шановний адміністратор, ви це все бачили?
Вимкнув легким нажаттям пальця, вимкнув дикто- диктофон з телефоном. Стоп кадр.
Ну, смотри, Саня, двойное проникновение. В чем прикол?
А, в- а у вас є
Зараз.
Двойное проникновение.
відеодокази моєго? Що ти, у вас є відеодокази? Навіть відеодокази не спросив.
Ну да, Р П просто закинь.